Всім привіт! Мене звати Марія, і сьогодні буде незвичне відео. Я хочу більше поговорити і розповісти вам про свої плани на 2025 рік. Знаєте, щороку в кінці грудня кожен з нас підбиває підсумки прожитого року, і навіть якщо ми нічого не планували, ми все рівно це робимо, бо якось всі це роблять, всі про це говорять, і насправді цікаво подивитися, як пройшов рік, що ти встигла зробити, не встигла, і як він тебе змінив. На 2024 рік я вирішила собі нічого не планувати. Я втомилася дуже сильно від 23-го року, він мене так емоційно дуже сильно пошатав кудись, і я вирішила, що 24-й рік я не буду планувати, просто як буде, так буде, просто покладаюсь на Бога. І знаєте, коли я в грудні сиділа і думала про 24-й рік, наскільки б він не був важким, особисто для мене це був один з найпрекрасніших років мого життя, тому що він настільки був насичений Божою любов'ю і Божими відповідями. Я отримала відповіді на ті молитви, які багато років були без них. І я прям реально бачила Божу руку протягом усього року. Було інколи дуже складно, але загалом в кінці я бачу, що Господь був поруч зі мною, і справді 2024 рік – це один з найкращих років особисто для мене. Тому, коли я планувала свій 2025 рік, я молилася і кажу: Господь, я не знаю, що я хочу. Звісно, в мене є якісь мрії, але я не можу сказати, що це моя ціль, да, що я любими шляхами буду йти до неї. І не знаю, я просто не сильно так хотіла цього робити. Я молилася і просила Бога, щоб він показав, що він від мене хоче. І в цей момент я зрозуміла, що мені потрібно підправити своє молитовне життя. Я не можу сказати, що я не молилась. Я молюся кожен ранок, молюся кожен вечір, молюся протягом дня, да, не тільки за їжу, а там ще за інші потреби, за те, що мене турбує. Дякую Богу за якісь речі, які відбуваються зараз. Але моя молитва ніколи не була структурованою, ніколи не була постійною і ніколи не була такою, чіткою якоюсь. Я не знаю, як правильно це пояснити, але можливо, хтось мене зрозуміє. І Я зрозуміла, що я хочу це змінити. Я зрозуміла, що я хочу, щоб моє молитовне життя, воно вийшло на рівень вище. Тому я обрала для себе декілька методів, щоб покращити своє молитовне життя, і зараз хочу вам про це розповісти і показати, що ж я планую робити. Перше, я знайшла літературу. Взагалі, я погоджуюся з тією думкою, що якщо ти не розбираєшся в якійсь сфері, почитай літературу, яка є про цю сферу. Да? І тому, коли я приїхала на Новий рік до своїх батьків, я прийшла до тата і сказала: тато, мені потрібна література про молитву. Тато сказав: щас все буде. І пішов в свій кабінет, вернувся з кабінета з ось такою стопкою книг. І я думаю, що в нього насправді ще десь там є пару книг про молитви, але мені б з цим впоратись. Це 8 книг про молитву. Є якісь такі більш товстіші, як Тімоті Келлер, така вона досить моцна книга про молитву. Є менші, але я вважаю, що вони не менш впливові на життя, ніж та, що побільше книга. Перший пункт на 2025 рік – це прочитати ці всі 8 книг протягом року. Тому що я хочу розібратись глибше, я хочу зрозуміти якісь речі. І тут книги на різний манер про молитву. Тут про те, що таке молитва загалом, принципи та практичні дії, як молитися, яка є сила молитви, про молитву та піст, як молитися, багато різного, тому да, буду читати, можливо, колись в кінці року я зніму відео і розповім вам відгук на кожну книгу, яка мені сподобалася, що важливе собі я почерпнула і чи потрібно читати всі 8 книг, чи достатньо прочитати якоїсь одної, яка зібрала в себе всі інші книги. Друге, що я зробила для того, щоб структурувати своє молитовне життя, це створила нарешті молитовну дошку. Дуже багато років я хотіла це зробити, але руки мої доходили десь лютий-березень, і така, вже півроку пройшло, для чого воно треба, але насправді це брехливі думки, тому що ніколи не буває пізно зробити молитовну дошку. В цьому році я була цілеспрямована стосовно цього, і ви можете бачити її в мене на задньому фоні. Мені вона дуже сильно подобається, і саме в цьому відео я хотіла би трішки більше розповісти про неї, що це таке, для чого, тому що на нашому україномовному Ютубі взагалі нічого про це немає.
А я думаю, що це досить цікаво. Що ж таке молитовна дошка, або, якщо ми будемо говорити англійською, prayer board? Це інструмент, який допомагає мати більш структуровану, якісну молитву. Якщо ви колись відчували, що ваші молитви, вони не досить глибокі, вони досить спонтанні, то це та річ, яка справді зможе вам допомогти щось змінити. Для чого потрібна така молитовна дошка? Перше, як я вже сказала, це фокус. Він повинен бути в нас на молитві, і коли ти прокидаєшся, ти бачиш цю дошку, і ти завжди пам'ятаєш, що тобі потрібно помолитися. Друге – це нагадування. Нагадування не лише про те, що потрібно молитися, а нагадування й про те, що Бог відповідає на твої молитви. І коли Бог відповів на молитву, ти перекладаєш листочок в інший конверт і дякуєш за це Богу. І третє – це місце для вдячності. Навіть якщо ти ще чекаєш на відповідь від Бога, на якусь твою потребу, ти можеш бачити, як багато Бог створив для тебе сьогодні, як багато Бог зробив саме в цей момент твого життя. Та, ти не маєш відповіді ще на якусь там те, що тебе справді турбує, але з маленьких деталей, які Бог дарував тобі сьогодні, твоє життя є прекрасним. Чи була у мене раніше prayer board? Ні, не було. Але я пам'ятаю, як багато років тому, коли у нас було будівництво дома молитви, мій тато зробив щось подібне. Він взяв фотографії необхідних речей і підписав їх, зробив такий колаж, повісив на шафу, і ми щовечора молилися сім'єю за ці речі. Це було від чогось дуже дрібного. Я пам'ятаю, що там були цвяхи, закінчуючи чимось таким більш грандіозним, серйознішим і дорожчим. І ми молилися кожного вечора. Ми дивилися, ми бачили, і ми за кожну річ молилися. І насправді мені пам'ятається, що ми закрили ці потреби в набагато коротший час, ніж це робилося до цього. Просто там періодично ми закреслювали ті речі, на які Господь вже відповів. І на сьогоднішній день дім молитви стоїть вже 8 років майже і служить для людей. Що ж, для того, щоб зробити prayer board, можна зайти на Pinterest, вбити це в пошуку і надихнутися. Саме так я і зробила. Я просто дивилася багато цих картинок і вибрала те, що мені найбільше сподобалось, як би я хотіла це зробити. Але я хочу трішки вам розповісти, як її оформити. Перше, потрібно обрати формат, зрозуміти, вам більше подобається фізична дошка чи електронна. І вже від цього далі плясати. Друге, що потрібно, це розділити дошку на секції. У мене є на дошці 8 конвертів. Ой, 8. 8.
5. <laughs> У мене є на дошці 5 конвертів. 4 конверти – це сфери життя, за які я хочу молитися в цьому році або до якогось періоду. І п'ятий конверт – це відповіді. Він в мене іншим виділений, і туди я буду складати відповіді на ті молитви, які я отримала. Перші 4 конверти, сфери, які я собі виділила, це сім'я, Україна, робота та церква. Також деякі люди роблять прям окремий конверт для подяк Богу, куди вони складають подяки. Просто в цьому році я роблю це трішки в іншому форматі, тому не стала додавати на дошку. Третій пункт – це оформлення. Зазвичай дошку прикрашають ще якимись різними речима. Я, наприклад, приклеїла дві такі фрази позитивні, також два місця писання, які допомагають мені з більшою вірою молитися Богу, і таким капслоком написала «Довіряй Богу, Марія, будь ласка». <laughs> Тому що інколи буває тяжко довіряти Богу. Четвертий крок – це постійне оновлення. Prayer board – це не статична річ, яку ви там на початку року зробили і до кінця року вона залишилася. Ні. Щось в нашому житті може мінятися, наші цілі можуть мінятися, наше бачення змінюватись, наші потреби. Інколи нормально замінити конверт на інший, додати новий. Всередині молитви, якщо Бог вам відповів, ви їх забираєте, кладете відповіді. І молитовна дошка, вона завжди оновлюється, завжди відбувається рух, і це дуже важливий пункт, і про це важливо не забувати. Як же використовувати молитовну дошку і як з нею працювати? Перше, що ми робимо, це починаємо наш день з молитви. Вона дуже класно допомагає, тому що коли ти прокидаєшся, ти дивишся на свій стіл, бачиш її і такий: треба помолитися. Я сідаю і молюся за кожну сферу, за кожну молитву, яка є всередині конверту. Друге – дякувати. Навіть, як я вже говорила, коли немає ще відповіді на ваше питання, да, на вашу потребу, продовжуйте дякувати Богу. Дякувати за те, яким прекрасним Він робить кожен наш день, за те, що ми змогли прокинутися, за те, що вночі не було тривоги чи вибухів, за те, що ми маємо очі, руки, ноги. Знаєте, це такі дуже банальні речі, про які нам завжди говорять, але коли ти зараз бачиш велику кількість людей, які цього не мають, ти розумієш, що тобі справді є за що дякувати Богу. Третє – це відстежувати Божі відповіді. Коли Бог відповідає нам на якусь нашу молитву, це потрібно записати і покласти в конверт. І знаєте, такі моменти, вони наповнюють наше серце вірою, вони показують нам, що Бог про нас не забувся, що Він про нас піклується. І пройшов всього лише місяць нового року, да, я трішки запізно знімаю це відео, але я це робила з початку року.
І я вже бачу відповіді Бога на мої молитви. Бог вже відповідає. І це настільки чудно і настільки дивно. І чесно, я такого в своєму житті ще ніколи не переживала. І я просто дуже вдячна Богу за те, що Він показав мені, що Він хоче від мене у 2025 році. Четверте. Залучайте сім'ю та друзів. Ви можете створити цю дошку не самостійно. Ви можете створити її з сім'єю. Можете зробити і самостійно, і з сім'єю, і з друзями. І це дуже класно, тому що в Біблії написано, що коли двоє погодяться і будуть молитися, я відповім. І це настільки сильні слова насправді. Ну, мені здається, що ми інколи цього недооцінюємо. Тому я закликаю вас, якщо ви хочете робити таку молитовну дошку, то робіть її з кимось. Поділіться з кимось, що ви робите, і я вірю, що тоді сила молитви буде набагато більше. Що ж, ось коротко, можливо, не дуже, <laughs> про мої цілі на 2025 рік. І як я вже сказала, не дивлячись на те, що пройшов лише один місяць цього року, я вже бачу неймовірну Божу руку в своєму житті. Те, як Він відповідає на молитви, те, що я переживаю всередині, це прям вау! У мене або ніколи такого не було, або дуже давно таке було, що я вже встигла про це забути. І, знаєте, я дуже хотіла зняти це відео, але в мене було стільки перешкод, щоб його зняти, і я думала, що все, <laughs> воно не вийде. Але, слава Богу, Бог, напевно, все-таки хоче, щоб це відео побачили люди. Можливо, когось це надихне, можливо, хтось задумається і візьме для себе щось. Можливо, хтось спробує зробити молитовну дошку. Я не знаю. Але мені справді дуже сильно хотілося б, щоб життя кожної людини ставало більш сильнішим духовно, щоб кожного дня ми, християни, не слабіли в нашій силі, а навпаки ставали сильніші і були ближче до Бога. А оці всі речі, про які я сьогодні розповіла, це просто один з методів, як ми можемо цього досягнути. Дуже дякую вам за перегляд. Надіюсь, що вам сподобалося, і до зустрічі в нових відео.